Ну, подпись поставлю.
І куди ми йдемо? Правильно, ми мітимо в одну четверту, в топ вісім команд четвертого дивізіона преміум-ліги з футзалу, міні-футболу Хмельницького. І поки що ми в топ шістнадцять, нас відділяє одна гра. Одною ногою ми вже залізли в топ вісім, в одну четверту. І другий матч, матч відповідь проти Ніви. Чим це обернеться, чи пройдемо в плей-офф? Дивимось.
Все, уважно. Ореш. А ну рішай питання. Хорош, Макс. Вертайся, вертайся.
Йди, Тарас, в нього, йди!
Кидати. Здорово, Ваня. Добре, Макс. Сам іди, сам іди.
Ти мені бий його, блядь!
Хорош.
Негарно підказують е- запасні гравці супернику, що робити на полі, не повторюйте цього в домашніх умовах. Е- але бачимо, що гра така на качелях починається. Ми хочемо домінувати, нам потрібно забивати і вигравати, ми не хочемо просто відсиджуватися і проходити далі. А команда суперника, звичайно ж, хоче теж в топ вісім, але потрібно спочатку відіграти як мінімум два м'яча, щоб перевести гру в нічию.
Ой, хорош, хорош!
Здорово, Макс.
Хорош, хорош, все, добре.
Хорош, Андрюш.
Розвертайся, бий!
Хорош, Андрій.
Хорош! Хорош, Вань! Один на нього!
Обмін ударами. Бачимо, що суперник б'є в основному з нашої штрафної зони воротарської, що доволі небезпечно, але удари не виходять. Все парирує наш кіпер, і гра така доволі динамічна.
Постав корпус! Хорош! Хорош! Хорошо! Да, да, Льох!
Да, Леш! Ну!
Починаємо ми грати вже навіть в комбінаційний футбол, передачі, е- короткий пасік. Бачимо, це виливається в такі небезпечні моменти від нас. Теж от удар від мене з штрафної зони.
Пацани, по гравцях!
Хорош!
Макс! Макс, тримай!
Ну! І ну! Да!
Кричать з бровки ще, ще, і ми хочемо ще. Нам потрібно як нікому після шести очок і восьмого місця в турнірній таблиці. Ми відчули цю кровушку на першій команді підгрупи А, і ми хочемо давити до кінця.
Хорош! Блять, Андрюха лучше. Хорош, Андрюха, лучше!
Хорош, Ваня, до кінця! Здорово, Андрій!
Походу таки Андрюха в праймі, тому що ми <laughs> відверто провалюємо оборону, у нас постійно удари з метра, з двох впритул воріт. Андрюха все тащить, все парирує. Тим не менш, ми один нуль попереду, але розслаблятися було не варто, тому що бачимо, суперник завжди біля наших воріт, він завжди хоче оце от зблизька запхати цей м'яч. При тому, що їм вже потрібно для нічиїв відігравати три м'ячі.
Здорово рішати!
Здорово, Тарас, то, що просив, хорош!
Хорош, пацани, не розслабляємося, не розслабляємося.
Хорош, граємо далі.
Здорово.
Тарас, бач, то, що просив.
Вже не три, вже чотири. І, походу, вся команда аристократів зловила нарешті свій прайм. Нарешті ми виграємо два нуль. Е, перший тайм два нуль закриваємо. Ну, ми вже відчуваємо, що ми в топ вісім. Чи може щось піти не так? А ви знаєте, що <laughs> по попередніх іграх може піти взагалі все не так.
Хорош!
Три в один!
Умніця, Макс, умніця! Молодець, все правильно! Все супер!
Стій, стій! Хорошо, Андрій! Здорово!
Сань, не надо такого. Молодец, Андрюша, молодец!
Знов по Сані хтось стріляє, знов він падає. Я не знаю, чи в нього щось з капцями, чи що він постійно оце падає, лазить по тому полю. Я не знаю. Саня, якщо тобі треба допомога, відкриємо тобі, не знаю, донат під відосами на нормальні капці. Тому що, ну, не знаю, людина постійно оце от бігає по тому полю на руках і ногах одночасно.
Молодец, Андрій. Пацани, центр крийте.
Грай, грай, іди, Віталій! Іди, іди!
Хорош! Ваші, ваші скаржаться, ваші скаржаться, я кажу, дайте красиво. Андрій, молодець.
Другий тайм не менш запальний, не менш небезпечні моменти в суперника. Знову таки наш голкіпер, як кажуть, в праймі, підключив собі підписку Prime Plus. А хто ще не підписався на YouTube канал, який ви зараз дивитесь, то бистренько підписались. Того що е- підписників дуже мало, а переглядів значно більше. Якось так, ну, не, ну трошки давайте оце от все от не надо. От сто підписників, і ми зробимо якусь приколюху для вас, для підписників. Того клікаємо кнопку.
Давай за ним, за ним, за ним, за ним.
Хорош, Андрюх!
Дальше, давай поміняємося на нашому.
А куди, Андрюх? Нашо, нашо, нашо.
Ой, хорош!
Андрюх, Андрюх, коли Ваня пропускає м'ячик, спокійно, ти можеш його навіть ручки.
Давай, Макс!
Дай.
Хорош, Сереж!
Трошки підпихнули Андрюхи, походу його прайм переріс вже в якесь е- шаленство. <laughs> Він же там чуть ли не сальтухи крутить на тих воротах. <laughs> Але, ну, ну, помним, тримаємо в голові, що голкіпер в цьому <laughs> сезоні в аристократів — це максимально проклята позиція.
Не треба, хай тебе толкає.
Ще сюди. Ще сюди в центр треба. Не на мене. Гол забив.
Прайм підписка <laughs> по ходу кінчається. А давно, да, давно дурні голи не залітали. Звісно, це ж вони, це ж вони в кожному випуску, в кожному матчі тупі голи, це взагалі спонсор аристократів. Отут на футболці скоро будемо написати, е, не знаю, придумайте, до речі, назву, там, Dummy goals, stupid goals, не знаю, якийсь, треба якийсь термін футбольний оцим от дебільним голам придумати. два один, два один, два один, але перевага все одно за сумою двох матчів за нами, і Ніві потрібно ще як мінімум три м'яча.
Браво! Хорош, Андрюш! Здорово! На ворота!
Нормально він робив! Ого!
Отак хапаюсь, знову вкидання непонятно на кого і чуть по пустим воротам не прилітає. Ну от ми вже висимо, от тоді, ну, казалось би, да, три м'яча відіграти. Ну там, ну, тяжко, при тому, що ми так ще й добре граємо. Але от потрошку, потрошку підбираються вони за допомогою цих от курйозних м'ячиків.
Хорошо, Тарас. Хорошо. Що, Тарас, добре?
Можна було зараз просто закрити питання по грі, і ні в кого більше вони б ніколи не, не піднімались про матч Аристократи Ніва.
Чотири-три! Макс, сменка, сменка! Давайте бити, алло! Смена, смена, всі кроме Олега, пацаны, смена.
Навала ударів, Прайм підключили назад, <laughs> шнурок вставили назад в Андрюху з Праймом. Але навала ударів іде, навала ударів іде, вони відчули оце, от, що вони можуть забити, воно може нам залізти, і понеслась. Тим часом смінка виходить наша перша.
Сядьте, Олег, сядь! Страхує?
Хорош!
Е, в кінці сезону буде хіт-парад, де ви будете голосувати за самий е, тупий, е, нелепий, дебільний, дурний, курйозний гол сезону. У нас е, <laughs> ми не можемо голосувати за самий класний гол сезону, чи там за якийсь самий гарний. А от буде от така от премія, от є Пушкаша, а от треба от назву в цьому от придумати. Не знаю, пишіть, пишіть коменти, придумайте. Будемо будем вибирати будемо. А що, а що робити? Я, я не знаю, як це пояснити. Ну от сам собі <laughs> взяв, закинув ворота. Нормально. Нормально, а чо, а чо ні? А чо ні? Ну, реально, а чо? Нащо, нащо спокійно е, вигравати, йти в топ вісім, як можна от трошки валідольчику.
За воротами взяв! Бляха, як це два рази дає вам? Долбойоб малий нам.
А що таке? Та ладно, забій. Так то так.
І суддя долбойоб, що запишіть.
Ні, ні, то тут, тут.
П'ятий номер червона.
Ай-яй-яй.
Хорош, Олежка!
Оце, напевно, був самий довгий ввод кутового в моєму житті. Там був мій асіст на Саню, гол відмінили. До речі, це знов той самий суддя, який вже другий раз в чемпіонаті, в, дру-, в другій, зовсім в різних іграх відміняє йому забитий м'яч. Там щось свиснув, ніхто так і не поняв, чого він його відмінив, чого він там свиснув, що не свиснув. На нього почали сипатись мати, получати червоні, там його почали обзивати. Вакханалія просто неймовірна. Ми могли вже три два виграти і забутись, але ми вводили чотири рази підряд кутовий.
Жми його голову, прикривай гравця. Да, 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 жми! Давай, пусти!
Хорош, хорош, пацани.
Ну да, блядь. Ну правда, пустили дві шляпи. Ні, один перший гол гарний.
Тож, по сумі двох матчів, так. Ставимо лайк, не зайобуємо. По сумі двох матчів все правильно чувак сказав. Е, про лайки, кстати, теж. Е, виграли, виграли, пустили дві шляпи. Ще, я не знаю, вийміть вже штекер з того Андрюхи, я не знаю, він побіг, обіг, два-два, <laughs> нічия. Він побіг просто обігрувати на останніх секундах. <laughs> Що робиться? Я не знаю. Того е, ставимо лайки, ви все чули, підписуємося. Аристократи в одній четвертій. Ми з восьмого місця заходимо в топ вісім команд дивізіону. З восьмого місця підгрупи в топ вісім команд дивізіону. І ми будемо боротися далі. Так що підписка, підписка, лайк. Все. Я, я просліжу. Ні, ну підписатися все-таки не забудь.